В порядку 303 КПК України, тобто заявою про вчинення злочину, і ця заява, це повідомлення слухається в окремому провадженні. Слухає слідчий суддя, спеціально визначений, розглядає вашу заяву по суті, встановлює, є підстави для внесення в ЄРДР по 214 чи немає. В цьому провадженні слідчий суддя не уповноважений такі речі робити, оскільки ми слухаємо ваше клопотання про, не ваше клопотання, клопотання прокурора про обрання вам запобіжного заходу. Розумієте, це трошки різні речі.
От можна? Це просто стосується даних слідчих, оскільки саме наш журналіст подавав в СБУ і Львівської області, і Києва, і саме вони заводять тепер на нас кримінальні справи під іншим приводом. Тобто це як політичне переслідування журналістів.
То клопотання про вчинення злочину чи клопотання про визнання клопотання правоохоронних органів незаконним? Що ви маєте на увазі?
Про вчинення злочину. Про визнання, та, що вони визнали.
Про вчинення злочину? Ні, уточніть, ви визначіться.
Ні, ну тут є повідомлення про злочин.
Воно не може бути і тим, і тим, тому що якщо воно про вчинення злочину, якщо воно про вчинення злочину, воно про вчинення злочину?
Так. Так.
Щодо реагування на вчинення злочину? Так, зрозуміло, прошу прокурор, ознайомтеся з вказаним клопотанням. Ваша думка щодо вирішення вказаного клопотання в цьому судовому провадженні.
Шановний суд, дивіться, фактично, ознайомившись з змістом вказаного клопотання, з його прохальною частиною, Стахів клопоче про наступне, цитую дослівно: видати окрему ухвалу про порушення кримінальної справи по факту роботи зазначених підпільних казино, про яке викладено в описовій частині вказаного клопотання, я так розумію, та осіб, що, використовуючи службове становище, їх покривають згідно закону з відповідними реквізитами за ознаками ряду статей Кримінального кодексу України, і додає витяги з ЄРДР, відеопротоколів з відповідних каналів. Тобто, шановний суд, зі змісту вказаного клопотання, ну, на думку сторони обвинувачення, вбачається, що воно жодним чином не стосується саме судового розгляду щодо розгляду клопотання щодо обрання підозрюваного запобіжного заходу. Тобто він просить внести відомості в ЄРДР, знову ж таки повторююсь, по факту роботи підпільних казино. Тому рахую за доцільне роз'яснити, що судом вже й було зроблено, порядок Подачі такої скарги до слідчого судді щодо розгляду і зобов'язання відповідні правоохоронні органи розпочати досудове розслідування.
Зрозуміло, присідайте. Так, прошу, думка захисників. Магарський.
Враховуючи положення статті 214, будь-який суддя, суд, правоохоронний орган, якщо отримав інформацію, достатньо інформації з будь-яких джерел відкритих, це як можемо називати клопотання чи заява про злочин, але це вже є інформація. Я вважаю, що таке клопотання підлягає задоволенню, оскільки навіть на тій ситуації, що коли вчиняється на вулиці, для прикладу, пограбування, іде проста пересічна людина, викликає поліцію, повідомляє про злочин, то коли буде йти суддя по вулиці, буде бачити пограбування, то що, теж не буде викликати чи буде поліцію викликати, повідомляти про злочин?
Ви мене питаєте?
Відповідно, так. Ну, я наводжу такий приклад. Відповідно, я думаю, що всі громадяни України, незалежно від статусу, зобов'язані реагувати і виконувати статтю 214 КПК України, якщо є інформація про вчинення кримінального правопорушення. Тому таке клопотання підлягає задоволенню. Дякую.
Зрозуміло. Так, захисник Яцишин, ваше.
Прошу задоволити заяву.
Задоволений. Так, і захисник Кременець.
Ваша честь, я підтримую думку свого колеги, захисника Магарського. І одне прохання, ваша честь, можна, щоб учасники трошки ближче до мікрофона говорили, щоб я чітко все чув?
Ну, це до них прохання. До них прохання. Отже, Стахів, ви підтримуєте своє клопотання? Підтримуєте. Значить, слідчий суддя, заслухавши думку учасників, розглянувши вказане клопотання, повідомлення про злочин, порадившись на місці, ухвалив. Значить, оскільки в вказаному клопотанні мова йде про вчинення нового кримінального правопорушення та порушення кримінального провадження по фактах, які вказані в вказаній заяві, слідчий суддя зазначає наступне. Відповідно до вимог КПК України, значить, розгляд вказаних скарг подається в порядку статті 303 Кримінально-процесуального кодексу України та розглядається окремо слідчим суддею, не в межах клопотання про обрання запобіжного заходу, а в окремо. Чому ви тут спочатку заяву подали на Галицький суд, а тут потім дописали суддя Романюк і поставили номер цього провадження? Ну, мені, наприклад, не зрозуміло. Я вам роз'яснюю, що в цьому провадженні ми не будемо розглядати питання щодо вчинення інших кримінальних правопорушень, оскільки для цього в нас інша є процедура. Тому суд ухвалив повернути вказане клопотання про вчинення злочину заявнику підозрюваному Стахіву, роз'яснивши йому його право подати таке клопотання через канцелярію Галицького суду для вирішення його по суті, коли воно буде розподілено слідчому судді відповідному, який вирішить ваше питання по суті. Ми в даному кримінальному провадженні не вирішуємо це питання. В даному кримінальному провадженні вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Прошу передати підозрюваному клопотання.
Там ухвалу буде винесено.
Вам ухвала оголошена, будьте уважні. Ухвала усна.
Дякую.
Так, наступне клопотання. Так, клопотання по справі, так, 7690. То наша справа? Наша. Так. Прошу, у нас знов Стахів подає вказане клопотання, тільки що перед судовим засіданням було подано. Значить, з метою спростування обґрунтованості підозри, що та зазначено формально в клопотанні сторони обвинувачення, так, про обрання мені запобіжного заходу, вигляді тримання під вартою, ризики відповідно до частини 4 статті 193 КПК України, прошу допитати наступних свідків сторони захисту. Так, і тут перераховані ті всі свідки. Скільки їх тут є? Більше 10 бачу. Так, дослідити в якості доказів сторони захисту по справі матеріали клопотання сторони обвинувачення. Так, витребувати, дослідити витяг з реєстру права на нерухоме майно будинку номер 89, вулиця Надслучанська, село Москвин, Рівненського району, Рівненської області. Так, прошу, підозрюваний, з якою метою ви це клопотання заявляєте?
Ну, <clears throat> заявляю з тим, щоб всебічно можна було розглянути, що зараз відбувається в даному судовому засіданні. Да, я зараз читаю. З метою спростування обґрунтованості підозри та зазначених формально у клопотанні сторони обвинувачення про обрання щодо мене запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою ризики відповідно до частини 4 статті 193 КПК України. Тому я вимагаю допитати наступних свідків сторони захисту. Там є перелік. Зачитати?
Ви можете клопотати, а не вимагати. Уточнюю вам.
Дякую. Моє клопотання. Я прошу допитати наступних свідків сторони захисту. Переліку Плескача Василя Володимировича, Яцула Лева Петровича, Василя Піддубного, Сергія Худобіна, Вадима Мищенка, Мар'яна Фіца, Андрія Деркача, Андрія Решотку, Олександра Перебійніс, Віталій Коваль, Сергій Віцюк, Василь Піддубний, Віталій Козачук, Артемій Карпук, Іван Павлюк, Артур Міясник, Олексій Уманець.
Так, сторона обвинувачення. Знайомтеся.
Дослідити в якості доказів сторони захисту по справі матеріали клопотання сторони обвинувачення. І третє, витребувати та дослідити витяг з реєстру прав на нерухоме майно будинку номер 89 по вулиці Надслучанська, село Моквин Рівненського району Рівненської області.
Все у вас?
Так.
Є запитання до підозрюваного з приводу заявленого клопотання прокурора?
Немає.
Немає. Так. Клопотання підтримуєте?
Так.
Підтримуєте. Присідайте. Прошу, думка прокурора.
Суд, ознайомившись зі змістом вказаного клопотання, сторона обвинувачення хотіла би наголосити на наступному. Щодо допиту вказаних свідків, на даному етапі сторона обвинувачення буде заперечувати щодо їхнього допиту. Щодо дослідження установчих документів в селищі Моквин Рівненського району, де Зазначена амбулаторія. Фактично такі документи отримуються стороною обвинувачення, вони будуть надані в розпорядження суду.
Ще раз, у вас що, ці документи є вже?
Є за цією адресою, що знаходиться амбулаторія, тобто воно є в матеріалах справи.
Тобто ви готові їх під час судового розгляду надати та представити, так?
В ході, так.
Тобто в тій частині ви не заперечуєте?
Не заперечую.
Не заперечуєте. Так, а що там ще? Там три, здається, якихось вимоги було.
Так.
Дослідити другий пункт, дослідити матеріали клопотання сторони обвинувачення. Я не заперечую, вони додані стороні захисту з врученням клопотання.
Зрозуміло, сідайте. Так, захисники, прошу, Яцишин, ваша думка.
Підтримую.
Підтримуєте. Магарський.
Клопотання підтримуємо, оскільки це свідки захисту, і ми їх заявляємо, як вони будуть підтверджувати позицію відповідно захисту щодо спростування аргументів чи доведення безпідставності клопотання про обрання запобіжного заходу, а також доведення безпідставності і необґрунтованості підозри.
Так, і захисник Кременець.
Так, ваша честь, я також підтримую дане клопотання, оскільки в матеріалах справи наявні значні розбіжності, які не дають можливості встановити факт взагалі скоєння Стахівим будь-якого злочину. Тому, задовольнивши дане клопотання, ми отримуємо всі дані шляхом допиту і свідків, отримання деяких документів. Тому підтримую дане клопотання повністю.
Зрозуміло. Отже, слідчий суддя, заслухавши думку учасників, порадившись на місці, ухвалив клопотання підозрюваного Стахіва задоволити частково, значить, дослідити матеріали клопотання щодо обрання запобіжного заходу, значить, дослідити в тому числі реєстр права власності на нерухоме майно за зазначеною адресою, на яке покликається підозрюваний. Щодо пункту першого клопотання допиту та виклику свідків, значить, суд вважає, що на даному етапі судового процесу це є недоцільно і в задоволенні вказаної частини клопотання слід відмовити. Отже, чи є ще якісь заяви клопотання до суду? Прошу, захисник, хто? Яцишин, так?
Захисник Яцишин, ваша честь, я приймаю участь в даному судовому засіданні, представляю інтереси підозрюваного на підставі доручення Міжнародного центру безоплатної правової допомоги.
Так.
Згідно положення про надання безоплатної правової допомоги, якщо підозрюваного є адвокати, з якими він заключив договір, то я не маю права приймати участь в цьому засіданні. Тому заявляю самовідвід. Просимо задоволити.
Так, прошу, думка підозрюваного.
Та в тому
Підтримуєте, не хочете того адвоката?
Той адвокат, пане суддя, прийшов би з представником Служби безпеки України, слідчим, той йому дає якісь документи. Я не маю довіри просто. При всій повазі до всіх адвокатів.
Тобто ви не заперечуєте, щоб цей адвокат не здійснював представництво ваших інтересів?
Так, я його перший раз побачив.
Зрозуміло. Прокурор, ваша думка.
Я не просив їх надавати.
Шановний суд, оскільки така відмова отримана в присутності підозрюваного, не заперечую, щоб адвокат Яцишин в подальшому не приймав участь у розгляді даного клопотання.
Зрозуміло. Так, захисник Магарський, ваша думка.
Шановний суд, ну, в зв'язку з тим, що вже були клопотання, в яких зазначено було, що адвокат Магарський здійснює захист Остапа Стахіва, і після того чомусь було невідомо від кого звернення в центр БПД для надання адвоката з вторинної правової допомоги, я не заперечую, це було безпідставне залучення адвоката. Дякую.
Зрозуміло. Єдине зауваження до вас, адвокат Магарський, якщо ви стверджуєте, що ви вже були в справі, то треба було разом зі своїми клопотаннями потрудитись свої повноваження додати, розумієте? Оскільки ви до матеріалів клопотання жодних повноважень своїх не додали. І суду не були відсутні відомості про те, що саме ви здійснюєте захист вказаного підозрюваного. І ми не могли вас ні викликати офіційно, ні повідомляти, оскільки ордеру ви не дали, повноважень своїх ви не дали. Розумієте, в такий спосіб, я так розумію, сторона обвинувачення підстраховувалася від того, що ви можете прийти, можете не прийти в сьогоднішнє судове засідання. Це так для загального розвитку.
Дозвольте пояснити.
Коли ви подаєте якісь клопотання, будьте добрі свої повноваження зразу підтвердити. Зрозуміли?
Добре, але в них, можна ще репліку?
Дякую, присідайте. Я почув вашу думку про те, що ви заперечуєте, що ви...
Це подати сторона обвинувачення, у них в матеріалах є ордер, а не я. Зверталася сторона обвинувачення з матеріалами, копію ордеру могли надати.
Вони стверджували, що ви їм також не подали.
А в матеріалах справи є. Дякую.
Я не знаю, я матеріалів справи не маю, я маю матеріали клопотання. У мене в матеріалах ваших повноважень до сьогоднішнього судового засідання не було. Зверніть на це увагу. Так, і захисник Кліменець, ваша думка щодо самовідводу захисника Яцишина.
Я не заперечую, ваша честь.
Не заперечуєте. Значить, суд, заслухавши думку учасників, порадившись на місці, ухвалив прийняти в судовому засіданні відмову захисника Яцишина самовідвід задоволити від захисту підозрюваного Стахіва Остапа Васильовича у клопотанні про обрання йому запобіжного заходу. В зв'язку з тим, що ви маєте підозрюваний двох захисників, крім того, не хоче, щоб він здійснював ваш захист, тому суд ухвалив самовідвід задоволити, відмову від захисника Яцишина прийняти. Ми вас більше не затримуємо.
Дякую.
Прошу, можете, Стахів, пересідати на вільне місце. Отже, всі клопотання?
Є ще?
Ще клопотання. Давайте.
Шановний суд, я прошу дати дозвіл на ознайомлення з матеріалами судової справи, оскільки в попередньому судовому засіданні сторона захисту була відсутня з поважних причин, незалежних від нашої волі об'єктивних, оскільки брали участь в судових, перепрошую, слідчих діях по іншій справі. Натомість ми через мережу інтернет, через такі, знаєте, незрозумілі десь такі журналістів дізнаємося дуже цікаві речі, які відбувалися протиправні під час даного судового засідання. Тому з метою перевірки вказаних даних вирішення питання про відводи.
Давайте так. Я хочу вам питання зразу по суті задати, захисник Магасій. Оскільки ви тільки що зі мною тут довго сперечалися, що ви таки є захисником, розумієте, Стахіва, і вже ним є твердо з самого початку. Стахіву було клопотання вручено ще коли? Ще 25 числа. Що вам заважало ознайомитися з матеріалом?
Бачите, слово.
Крім того, я звертаю вашу увагу на те, що в минулому судовому засіданні, яке у нас відбувалось в п'ятницю, а це в нас було 27.09, 27.09 ви особисто подали через канцелярію суду заяву про відкладення розгляду. А саме, є ваш підпис, який свідчить про те, що ви тоді вже в курсі були, що є таке клопотання, що воно розглядається і що є такі матеріали. То чому ви тоді не заявляли клопотання щодо ознайомлення з його матеріалами? Що вам заважало?
Я такого не заявляв.
А?
Я такого не заявляв. Ще раз говорю, я прошу протоколом судового засідання я хочу ознайомитися.
Ви такого не заявляли, тому що ви зараз мені таке заявляєте. З метою потягнути час, розумієте?
Ні, я хочу знайомитися з протоколом судового засідання.
А як це називається? Що вам заважало два рази? Вже два засідання було судових, 25 числа і 27 числа.
Це жарт.
На жодне з вказаних засідань, будучи обізнаним, ви не з'явилися.
Це жарт.
Приходите на третє засідання і кажете, я не маю матеріалів. То в чому справа?
Не перекручуйте мої слова. Я кажу, що я хочу ознайомитися з протоколом судового засідання, а не з матеріалами.
А, протоколом судового засідання?
Так я оголошував, так запис є, так вся держава почула. А ви мені говорите, що я з матеріалами не ознайомлений.
Тобто ви з матеріалами знайомі? Нема питань.
Ви зараз перекручуєте мої слова, ставите до мене незрозумілі претензії. Я прошу оголосити перерву для ознайомлення і вирішення питання про відвід.
Скільки вам часу потрібно?
10 хвилин навіть стане.
10 хвилин.
Для того ви вже на відвід є вже матеріали до матеріалів. Після от такої от розмови.
Поздоровляю.
Дякую. Але можна ще ознайомитися.
Напрацювали, напрацювали.
Бачите, як воно є?
Бачите, молодець.
Я говорю, прошу дати протокол, а ви кажете, ви ж бачили матеріали справи. Так, але ми не були на засіданні, ми хочемо протокол засідання.
Ви мені заявляєте клопотання усне, розумієте, усне клопотання.
Ні, воно є в письмовому вигляді, я його передаю.
Де? Ви не подавали його письмово.
Прошу передати секретаря. Є, я його оголосив і зараз передаю.
То треба було зразу передавати.
Матеріалами судової справи. Клопотання я не маю претензій.
Ну, матеріали судової справи – це клопотання. Ви формулюйте чітко.
Ні, це протокол судового засідання для мене.
Ні, матеріали судової справи – це клопотання разом зі всіми матеріалами.
І відеозапис. Добре.
Захисник, ви чіткіше говоріть, тому я вам задав питання, що вам з матеріалами було. Тепер ми з'ясували, з матеріалами знайомі. Хочете знайомити з журналом, протоколом.
Протоколом, журналом засідання. І все. Бо тому що,
І все, добре. У вас написано з матеріалами справи, шановний.
ну, журнал засідання, але не клопотання.
Не перекручуйте, що ви казали з протоколом.
Не з матеріалами клопотання, а з матеріалами справи.
З якої матеріалами справи?
З матеріалами справи номер 461/7690/24.
А вам відомо, що 290 не проводила, що є таємниці судового слідства? Вам відомо, що слідчого судді є тільки матеріали клопотання, а матеріали кримінальної справи немає. Як ви хочете знайомитися з матеріалами справи кримінальної?
Це не матеріалами. Я пояснив, з якими конкретно матеріалами я хочу ознайомитися.
То уточніть своє клопотання. З чим ви хочете знайомитися?
З відеозаписом та протоколом судового засідання.
З протоколом судового засідання.
Відеозапис.
Відеозаписом. Ви розумієте, що треба сплатити судовий збір, якщо ви хочете копію отримати?
В кримінальному судочинстві не потрібно для...
А, добре.
Не вводьте в оману, будь ласка.
Ага. Добре, думка учасників щодо ознайомлення ж з протоколом минулого судового засідання. Ви з одним тільки чи з двома хочете знайомитися? У нас два засідання було.
Напевно, з двома, за перше я взагалі не в курсі.
Угу. Думка, прокурор, прошу.
Да.
Ну, тут в цій частині сторона обвинувачення, щоб не порушувати право підозрюваного на захист, не заперечує щодо ознайомлення захисника підозрюваного Стахіва з протоколами судових засідань від 25 вересня, 27 вересня поточного року у вказаному кримінальному провадженні.
Так, прошу, Стахів, ваша думка.
Підтримую свого захисника Магарського.
Так, прошу, думка Кремінець. Кремінець, ви нас чуєте?
Підтримую, ваша честь.
Підтримуєте. Так, в мене тоді ще питання до Кремінця зразу, щоб ми два рази не вставали. А ви знайомі з матеріалами, не хочете знайомитися?
Ваша честь, я з матеріалами клопотання чи з матеріалами судового засідання?
З матеріалами клопотання ви знайомі?
Уточніть, будь ласка.
Ви готові до розгляду вказаного клопотання присутні?
Ваша честь, я заперечення написав по тим матеріалам, я їх досконально знаю.
Знаєте досконально, прекрасно. Отже, суд, заслухавши клопотання захисника Магарського, порадившись на місці, ухвалив, значить, клопотання задоволити, надати можливість захиснику ознайомитися з матеріалами вказаного клопотання, з матеріалами судового, журналом судового засідання. Ну і судячи по тому, що захисник казав, що йому достатньо 10 хвилин, оголошується перерва буквально на 20 хвилин.